В Івано-Франківську відкрили ще одне відділення ЦНАПу. Відтепер офіс Центру надання адміністративних послуг є і в мікрорайоні БАМ. Це неабияк потішило жителів. Зокрема, пані Ольга, що мешкає на вулиці Гетьмана Мазепи, дуже задоволена тим, що для отримання адмінпослуги їй більше не потрібно їздити в центр міста і вистоювати довгі черги.
Черги вже зменшують, як вони це є покращені, то що все на однім поверсі і в одному зданні, що по місті не треба їздити, що вони, звісно, що воно так набагато краще.
Відділення відкрили, аби зменшити кількість черг у центральному офісі і подбали також про зручності для клієнтів, говорить керівник ЦНАПу Богдан Питель.
Комфортно, зручно, адже ми передбачили, зважаючи на те, що центр знаходиться на третьому поверсі, так як вільнішого вільного приміщення не було, ми передбачили можливість для інвалідів. На першому поверсі встановили осіб з обмеженими можливостями, встановили кнопку виклику адміністратора, і адміністратор спускатиметься, спускатиметься з третього поверху, буде допомагати заповнювати документи, реєструвати відповідні справи. Ми також подбали про наших найменших мешканців міста Івано-Франківська, передбачили куток для, для дітей.
Нагадаємо, що це вже другий інтегрований офіс ЦНАПу у мікрорайонах міста. Наступний такий планують відкрити у мікрорайоні Каскад за адресою Івана Павла Другого, чотири.